Герої не вмирають, вони назавжди в нашій пам'яті, вони живуть у наших серцях. Скрипнюк Роман Вадимович, Шустрий, старший лейтенант, військовослужбовець Збройних сил України, командир підрозділу. Народився 8 жовтня 1992 року в селі Молодіжне Овідіопольського району Одеської області. Він ріс у люблячій родині, яку очолювала його мати, Дишлевська Діна Петрівна, підприємець, яка виховувала сина одна. У 1998 році Роман пішов до першого класу першої школи міста Чорноморськ, а вже наступного року перевівся до Молодіжненської середньої школи, яку закінчив у 2009 році. З дитинства був енергійним, добрим, чуйним хлопцем. Захоплювався спортом, футболом і боксом. Брав участь у багатьох футбольних командах Чорноморська, Одеси та Овідіопольського району. Після школи вступив до університету імені Ушинського, де здобув вищу освіту. Паралельно навчався на військовій кафедрі Одеської військової академії, після чого отримав звання молодшого лейтенанта. Працював у Чорноморській торговій палаті, а згодом у компанії «Кернел». Його цінували за професіоналізм, чесність, справедливість, позитивний характер і готовність завжди прийти на допомогу. У 2022 році, з початком повномасштабного вторгнення, Роман не залишився осторонь. 4 березня він розпочав службу в Збройних силах України. Війна застала його вдома, коли всі ще спали. Почав службу з селища Чабанка Одеської області. Згодом був направлений на Херсон, потім на Кривий Ріг, а далі на Запоріжжя. Роман був не просто військовим. Він був справжнім другом, побратимом, який ніколи не кидав своїх. Йшов з ними до кінця, підтримував, надихав, захищав. Його бойовий дух, чесність і людяність залишили глибокий слід у серцях тих, хто його знав. У родині Роман був люблячим чоловіком та батьком. Разом із дружиною, Скрипнюк Ольгою Миколаївною, вони виховували доньку Бундаковську Мирославу Вадимівну та сина Скрипнюка Олександра Романовича. 8 березня 2023 року під час виконання бойового завдання Роман загинув внаслідок мінометного обстрілу в селищі Новоандріївка Пологівського району Запорізької області. Вічна слава і шана героєві!